Всім доброго дня! Зараз ми проведемо жеребкування першого туру чемпіонату Християнської футбольної ліги у вищому дивізіоні. Дещо нагадаю, в цьому дивізіоні буде приймати участь десять команд, можна сказати, десять найсильніших команд Християнської футбольної ліги. І відносно жеребкування першого туру буде побудовано повністю весь розклад матчів команд на цілий сезон ха еф ел. Тому давайте зразу перейдемо до, до жеребкування. Ось, ось цей мішечок. І в цьому мішечку є команда. <clears throat> Будемо тягнути. Перша команда, яка попадається, я вибачаюсь. Перша команда, яка попадається, це є команда Інваспорт. І її суперник в першому турі буде, буде команда, команда Атлетик. Ось. <clears throat> Перша пара. Інваспорт, Атлетик. Переходимо далі. Друга пара, яка буде приймати участь, це команда Зоря. Команда Зоря. Так, і пара команди Зорі буде команда команда Бистриця дві тисячі десять. Хочу сказати, що я думаю, цей матч теж буде досить інтересним. І його можна навіть віднести до одних матчів туру Вищої ліги. Одних з центральних матчів туру Вищої ліги. Третя пара. Третя пара. Ельдорадо Галицький двір буде приймати команду Патріот. Третя пара. Ельдорадо Галицький двір. Четверта пара. Це Ютім Добробут ВВ буде приймати команду ем еф ка Коріньпас. Напевно, що це буде другий е, центральний матч туру у вищій лізі. І остання пара. Це команда команда Pride. Буде приймати себе вдома команду команду Звір. Нагадаю, відносно цього жеребкування буде зроблений розклад матчів на цілий сезон учасників вищої ліги. До нових зустрічей, до, можна сказати точніше, на зустрічі на футбольному полі двадцять восьмого березня в суботу. Хай вас Бог благословить, хай вас дасть мудрості лідерам команди, щоб гарно підготувати команду, щоб все було добре, без лишніх там емоцій, лишніх слів. І хай благословить Господь кожного учасника, щоб було це все без травм, щоб це все було дійсно дружньо, гарно, і щоб дійсно через футбол, через це дійство, яке буде відбуватися в суботу і на протязі весни, і потім осені, дійсно прославилось Боже ім'я. До, до суботи. До побачення.